Ребят, ми їдемо в церкву. Діти он балуються там.
Двадцать четверка.
Ми ждемо трамвай. Це зараз четвертий трамвай. Нам потрібен двадцять четвертий. Зараз цей від'їде і під'їде двадцять четвертий. Така погода. Чи то дощ, от бачите, вже мелькає стрілочка, а ви не бачите, воно на екрані все мелькає. Зараз він від'їжджає, закривається.
Мам, є двадцять четверка.
Окей, ждем. Зараз закриваються двері і двадцять четвертий від'їжджає. А ну дивись, от прямо зараз закриються, дивись. Считай до десяти.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Якраз. Все, поїхав, да?
Двадцять четверка зараз буде под'їжджати.
І он стоїть двадцять четверка. Під'їжджає.
І вам вона під'їде і будемо.
Да, і ми будемо сідати.
Ідемо. Я я. Я.
Ростик, куди ти пішов?
Ходи, Оль. Оль, ходи.
Ростик, іди сідай теж біля нас.
Оля.
Все.
Мама, коли
А ну не дивіться, які Саша накрутила сосисок в тісті.
І одна дві.
Жарить. А ну, відкрий духовку, я подивлюсь звідси. Та відкрий, мені видно, я приблизила. Ще трошки, Саш, світлі. Включай ще. Тільки що Оля написала мені зі школи. Це я тут Машу вкладаю спать. Вона поки не вкладається. Ти вкладаєшся? Лягай. Хто буде спать? Я! Хто буде спать? Я! Давай пустушку. Кажи, хто буде спать? Я! Будеш? Ні? То на пустушку і лягай. Бери і лягай. Лягай. Давай, лягай на подушечку. Лягай. Ось так. Лягай на подушечку гарненько.
Будеш лягати? Чи ти ржеш? Ржеш? Лягай. <clears throat> Коротше кажучи, ребят, тільки що Оля написала мені е, на WhatsApp, вона в школі, і написала, що її тільки що в школі в їдальні спеціально діти штовхнули. І вона розлила компот, от, залили їй е, чимось, вона мені ще не відписала, бо я спитала, чим саме їй сумку облили. В неї тепер скинула мені фотку мокрої сумки, от, розлитий компот. І я кажу, то може вони случайно? Вона каже, ні, того що вони типа штовхнули, е, один втік, а другий розвернувся і ржав. От. То вона написала мені, типа, що мама, походу, мене ненавидять. От, е, і ще й на рік, ні, на два роки, це Оля, ні, Оля в п'ятому, це сказала п'ятиклас, е, четвертокласники, коротше, на рік менші діти. От, ось такі справи. І я, чесно кажучи, у таких ситуаціях я взагалі не знаю, що радить, тому що скажеш вмаж добре, то це, ну, нехорошо. А по-другому, по-другому, вірите, взагалі їх не одлякаєш. Оце тільки вмазать добре, і тоді вони злякаються, може, і в слідущий раз не будуть лізти. Але знов тоді ти будеш крайнім. І тебе зроблять винним. І коли розборки прийдуть, то тебе зроблять винним. Ну і оце таке, знаєте. А казати терпи, типу там іди, я обично говорю, що іди, або там іди туди, де тебе не тронуть, або йди до вчителя просто, ну, бо до вчителя ж не будуть лізти, битися, чи там ще щось. Тобто біля вчителя, якщо вона буде. А в таких випадках знов вони стають білими воронами, того, що за себе постоять по факту не можуть, і от потім от такі результати. І я, чесно кажучи, от, я, наприклад, я не знаю, що радить. Ну от, тому що я, з одного боку, я і не хочу, щоб вони були забіяками, а коли, ну, якби... Коротше, я не знаю, розкажіть мені, будь ласка, що от ви в таких випадках радите? Тому що я, наприклад, я в школі завжди була отою, об кого всі витирали ноги, от, об кого всі, всі, всі ржали, все життя я в школі була зараз уже під цим новомодним терміном, під булінгом. От, мене цькували, коротше кажучи, я не один раз з школи в сльозах уходила. Я думаю, що це не треба уточняти, по яких причинах це було. От, ну, коротше кажучи, от так от. І зараз оце, коли таке відбувається у нас скільки років, хто дивиться наш канал раніше, дивився, то, можливо, ви пам'ятаєте, скільки я розказувала, що в Манасії таке саме було в класі, поки він не почав займатися спортом. То тепер трохи він борзий, от, може іноді і занадто, я не знаю. От. Але, бачите, от і виходить, що виживають сильніші, а ті, кого, хто не може за себе постояти, то отак от і ходять до кінця школи. Так.
Ребят, ми щас... Мені позвонили з МОПСа. МОПС, я туди якось документи заносила. Ось, і мені подзвонили з МОПСа.
Мене теж засніми.
Вот, і Стасік іде.
А ми йдемо.
Ой, все. Коротше кажучи, мені зателефонували, що, не знаю, я, я просто ще з таким не стикалася, запропонували бони. Я не знаю, що це. Можливо, якісь, а, можливо, якісь типу талони, чи що це взагалі. Вперед, вперед. Я скажу, коли повертати. От, типу на продукти і на одяг. Прямо, да. Ось, я зараз іду, це сказали сьогодні обов'язково прийти. Не знаю чому, але сказали сьогодні. Ось, і я, коротше кажучи, оце йду.
Куда повертати?
Обов'язково покажу вам, як вони виглядають.
Мам, куди повертати? Мама, що куди?
Кому цікаво, залишайтесь. Ми колись сюди ходили в суботу на заняття. Тут було пробне заняття безкоштовне. Ми ходили туди. Ось, а потім зараз уже тут типу як приватна школа. Там вони вивчають на високому рівні, казали, англійську, польську. Ось, там година навчання коштує п'ятдесят злотих. Ось так.
Де то здання?
Ось нам ця будівля треба, це МОПС.
Ото жовте то здання. Це нам в жовте здання надо, да?
Ось. Мейський Ośrodek Pomocy Społecznej. Ось так.
На. А чого ти йшла? А чого тут отут йшла з рюкзаком відкритим?
Ну, просто потім ще покладу туди документи. Взяли у мене песелі і пішли щось писати.
А мене я поки закрию. Мама.
Закрий. Коротше, дали мені чотири запечатаних, заклеєних конверта. Сказали, що там буде всередині інструкція.
Вона опять. Мам, опять мене.
Не хочу я тебе заснімати.
Я засниму.
І я там всередині все прочитаю і розберусь. Тому зараз я спішу, а потім зроблю паузу і роздрук...
Ростик, ты куда?
роз... відкрию, прочитаю вам, кому цікаво. Їдемо з хлопцями вже додому. Були в логопеда. Зараз приїду, вже відкрию ті конверти, покажу вам. Я їх ще так і не відкривала.
Мам, а чого з твоїми?
Що надо? Що з моїми?
З твоїми.
Що з моїми?
З твоїми йдемо.
А з твоїми? Що з твоїми?
Йдемо додому.
Що з твоїми? З усіма? Їдемо.
Ага, так ти ж сказала з хлопцями.
Вдома будеш казати, що ти там хоч. Мені так цікаво, коли я м- почала вчитися в автошколі, поки я оце почала вчити правила, я тепер на дорозі тільки знаки бачу. Раніше взагалі всі ці знаки не помічала. Тепер я їх всі так бачу. Так цікаво це. Дощ іде, сніг мокрий, таке все в кашу. Зранку встали, куча снігу випало. Вже розстав, але зранку було багато.
Скільки зупин.
Так, ребят, я вже дома і хочу показати ці конверти, що мені дали. Вот такі от вони. Просто конверт, обичний, не підписаний, нічого. І тут у ньому давайте, їх чотири. Чотири однакових конверта. І зараз ми відкриємо, подивимося, що тут у них. Так, відкриваю. Ой, ой-ой-ой. Рветься, рветься, рветься. Так. Так. Ух ти, дивіться. Ух ти, це типу у вигляді карти, дивіться. Так, в магазині. Так, це такий в галереї Броновіца є магазин з одягом. І це дають. Тут немає яка типу сума тут на цій карті? Ага, добре, тоді окей, зараз подивимося. Значить, я думаю, там на якомусь додатку є е, сказано. Також є ось е, ваша подарункова карта для Ц Ц Ц магазина. Е, це з фітнес цього мого. Так, почекай, Оля. І тут ось е, цей, типу. Ага, дивіться, на українській мові тут, слухайте. Е, Програма допомоги біженцям з України від японської організації соціальної підтримки Фукуденкай. Подарункові ваучери на придбання зимового одягу та взуття. Японська організація соціальної підтримки Фукуденкай та, зокрема, відділення в місті Краків. Кошти на реалізацію проєкту збираються через веб-сайт. Ух ти! Яку кожен переселенець отримає подарунковий ваучер на суму триста злотих на одяг, плюс двісті злотих на взуття.
І це дорівнює п'ятсот злотих. Кошти будуть розподілені між двома тисячами особами. З цим ваучером ви маєте змогу придбати зимовий одяг на взуття у магазинах одягу Польщі, які беруть участь в цій програмі. Хто має право на допомогу? Владою міста Kraków обрано дві тисячі осіб серед тих, хто перетнув кордони з Польщею. Ага. Е- з урахуванням таких категорій, як люди похилого віку, з обмеженими можливостями, багатодітні сім'ї та люди, які намагаються усамостійнитись. Так, де я можу використати? Так, це, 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 Reserved. Так, як використати? Відвідайте найближчий до вас магазин, учасник програми, оберіть необхідний одяг, розрахуйтесь на касі за допомогою подарункового ваучера. Сума покупки не повинна перевищувати ліміт сертифікату. Невикористані кошти за ваучером не повертаються та не відшкодовуються. Товар, придбаний за кошти ваучеру, обміну та поверненню не підлягає. Ух ти, як цікаво, слухайте. Тобто, ну так взагалі якось неожиданно. Так, так оце нам зателефонували, бачите, із мопса. Так, магазини. Так, значить ще раз. Подарунковий ваучер на суму триста злотих на одяг, плюс двісті злотих на взуття. Це п'ятсот злотих. Тобто, получається, це, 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 це там Машка плаче, вона миється. Е, так, е, получається двісті злотих на взуття ось тут. І ось тут триста злотих на одяг. Цікаво. Чуєш, Сашух? Типа можна піти купити тобі кросовки. Так, і використати термін дії дванадцять місяців, а в Ц Ц Ц двадцять чотири місяці. Ну, так от. Цікаво, дуже цікаво, друзі, це все.
Тут муси є.
Це,
Да. А мені де?
це передали вам такі подарки на Пасху.
Мама.
Кожному по одному
Що кожному по одному?
такому подарку.
Один.
Давай подивимося, що тут є в них. Вам інтересно?
Тут є. Можна соками.
Підождіть, дивіться, дивіться, є такі от шоколадки.
Ого. Mm. Да.
Такі. Е, дальше вафельки. Така ще шоколадка. Така чашечка є.
Вау. І там всередині там
Там ще конфети всередині, бачиш? Такі шоколадки. Яйця.
маленький.
Угу.
Овечка.
Потім овечка така молочна.
М, люблю молоко.
Це теж, а вафелька шоколадна. Е, потім такий мус, сок, конфетки, вафелька ще одна, конфетки, заяць шоколадний,
Мус. О, кіндер сердечко, мам.
печиво, сердечко кіндер, конфети.
Еще вот яйца.
Конфети можна в чашечку всі тако скласти.
Вот яичко. Вот такие.
Ага, да, ще такий заяць шоколадний.
Такие зайчики, да.
І така шоколадка. Це в кожного по такому подарку.
Такие.
Зразу їх не їсти.
Добре.
Чули?
Тут мені ось той.
Друзі, хочу закінчити е, своє відео. Значить, що це за подарунки? Це е, привіз е, власник квартири. Е, я так розумію, що це вони зазвичай привозять, пам'ятаєте, на Різдво нам привозила е, Магдалена такі подарунки. Я так розумію, це теж від неї, це вони волонтери. Ну, не знаю, я, я не буду стверджувати, від кого це, але це привіз власник квартири дітям по подарунку. Ось такі подарунки, багато цукерок. <laughs> Ну, ви бачили, класні подарунки такі. Ось так. Друзі, на цьому хочу закінчити своє відео. Сьогодні п'ятниця. І у нас зараз ідуть святкові вихідні в школі, діти в школу не ходять, ми всі вдома. Ось, ну, тому ось так от. Дякую всім, хто дивиться наше відео. Пишіть свої коментарі. Відразу випереджую питання, як отримати ось ці конверти, де вони у мене. Ось ці конверти. Взагалі не маю я ніякої відповіді, тому що, я так розумію, це випадковим людям їх так роздавали. Тому що я нічого не робила, щоб мені їх отримати. Мені просто зателефонували. І навіть, бачите, я вам на початку пояснювала, що мені сказали, що це ніби як талони. Ну, сказали бони, це вже я так кажу талон. На продукти, і вони так і сказали, на продукти і на одяг. Ось, а це виявилося зовсім інше, бачите. Тому, ну, в мене взагалі немає відповіді, якщо вас цікавить, де, де таке взяти для тих, хто в Польщі. Тому ось так. Дякую всім, хто дивиться нас. Під... Коментуємо, підписуємося, хто ще не підписаний. Все, дякую всім, хто був на цьому відео. Всім пока.